На передовій нині непросто. Хлопці живуть подекуди у важких умовах, а ворог не спить, розповідає волонтер, військовий капелан Василь Довганюк. Він уже вкотре побував на сході України, де передав допомогу українським захисникам. Враженнями поділився з нами.
Ця війна є дуже жорстока там. Там відчувається зовсім не те, що тут. Коли ми спілкуємося там з бійцями, особливо у цей Великий піст, то кожен з них не то, що мріє додому поїхати, кожен уже згадує той Великдень, згадує рідню, але багато з них не приїдуть до Великодня, тому що багатьох додому не відпустять. І ми, можна сказати, що там плакали з ними, бо дуже важке там життя, важкі умови. Кожен день ті обстріли ми чули вночі, чули вдень, бачили поранених, бачили, як відвозили трьохсотих.
Українські захисники сильні духом, але їх вражають два світи, на які немов поділилася Україна. На мирній території люди живуть звичним життям, розважаються, готуються до Великодня, відстоюють свої меркантильні інтереси. А вони щодня борються не лише за себе, а за кожного з нас.
Ні в Києві, ні в нашій Франківщині. Тут про війну ніхто не думає. Кожен бореться за якусь землю, за якісь свої особисті справи. І я знову ж таки після цього повернення хочу просто сказати: люди, згуртуйтеся, тому що війна є дуже жорстока і страшна, вона може сьогодні, завтра прийти до наші землі. І тут будуть падати бомби, тут будуть в дійсності плакати діти, плакати матері. Тому хочеться всім сказати, що ваша допомога, та, яку ви віддаєте від серця, вона попадає на передову. І ті хлопці, вони не вміють так сильно, грамотно писати, можна сказати, щоб всім подякувати. Але ті слова, що вони передають через мене, через других волонтерів, що вони вірять у нас, бо без волонтерів, без цих передач, без тих книг, які ми приносимо, вони б не витримали.
Василь Довганюк віддає увесь свій час, аби допомогти українським військовим. Каже, вдається це робити завдяки багатьом небайдужим людям. А там на війні вміють цінувати все, не лише їжу, а й малюнки та листи.
Пише дівчинка з медичного коледжу. Знаєте, люди переймаються цією ситуацією, яка є, але незважаючи на все, живуть звичним життям. От я зараз задумалася над всім, що відбувається, стараюся уявити, бо тільки можу це робити. Як проходить ваш день, дорогі бійці? У яких стресах ви перебуваєте? І наскільки розвинена моя уява, то ви дійсно є великими людьми.
Хочу сказати дякую за цей спокій, у якому проживаю. Бажаю повернутися до своїх домівок живими та здоровими і подивитись у ніжні оченята своїх діточок, матерів, жінок, родин, які так вас чекають. Сміливості вам і терпіння. Ми з вами, пам'ятайте це, ми молимось за вас.
Завдяки волонтерам та людям, які пам'ятають, що в Україні триває війна, наші хлопці там тримаються, їх відвідують артисти, співаки, люди різного віку та національностей, але всі з побажаннями перемоги і якнайшвидшого завершення війни.
Барабани труба, найфайніша баба я, найфайніша баба я. Гей!